Вже весна, вся природа готується до весни. Ну, дерева у них дуже такі коряві, якісь вони дуже цікаво ростуть, навіть дуб. Хоча це не дуб, це скоріше іва по-російськи. От такі звисають віти. Тут ніхто нічого не облагоражує, але і ніяких пляшок навкруги, ніяких пакетів пластикових ви не побачите. Тут виключно природа, те, що є в самій природі, як воно впало і так далі. От. Знаєш собі такий. Тут сільський більш пейзаж такий. Треба гарно дуже погуляти, подихати свіжим повітрям, подивитися на їхні поля, горбисті такі. Рівних полів, таких, як у нас, рівна як стіл, як стіл. Тут дуже рідкість велика. Тут пагорби, по цих, але всі пагорби засіяні. Зараз ми з вами в лісі. Наскільки я розумію, у деревах, то це буковий ліс. Така гладенька-гладенька кора. Дерева досить поважні, поважного віку. Цікаво, у нас на Поліссі букових лісів нема. А справа ольха видно. Теж собі можна погуляти. В лісі зроблені такі досить глибокі рови. Ну, це явно якийсь трактор, машина йшла. От. Вони мають чи то для осушення, чи для чогось. І був спилений такий великий пень.
На ньому поросли гриби. Цікава така. Ніхто, звичайно, листя тут не прибирає, все листя, все це по природному, як воно впадає, перегниває, дає життя новій якійсь рослині. Ось такий краєвид. В такому лісі тиша, тільки пташки якісь співають, хтось пролетить з них. Ось такий буковий ліс. Ну, це окремі тільки дерева є, не бук. Є дерево навіть помічено якоюсь синьою фарбою, така полоска. Не знаю навіщо. Так якби якісь окопи були, але це ж не окопи, тут військового нічого немає. Дерево. Бук має дуже гладеньку кору, приємну на дотик. Гладенька, гладенька. Але дерево, якщо це бук, надзвичайно тверде. Пиляти його пилкою — це мука. Ось такі деревця. Такі дерева. Вони мають багато якихось бугрів, порослі. Збоку пиляли, колоди величезні лежать. Колись заготовляв я, доводилося заготовляти трохи дров на зиму на пічки. Ой, тут багато дров можна було. А оце якесь дерево цікаве таке хвойне, але хвоя явно м'яка якась. Зараз підійду, подивимося, що це таке. Такого я на Україні щось не бачив. Ось, дивіться, яка м'якенька, м'якенька, така і плоскі. Не, що не стирчать голки у всі сторони. Це якесь дерево. Цікаво було б дізнатися, що за дерево таке.
Пласке, дуже пласке, таке блискуче. Цікаво. Але не прибирають вони. Як бачите, попилять попиляли, а до того, щоб його все прибрати і десь викинути, як у нас би зразу зробили гарні лісівники хазяєва, тут до цього руки не доходять. Але жодної пляшки пластикової ви тут не знайдете. Це плюс. Це все природне, воно згниє, пере, перегниє і перетвориться у добрива для іншого. А пляшки будуть довго. І позаду ялинки явно це був якийсь питомник, розсадник для ялинок. І воно не було продане, реалізоване. І виросло, пішло рости дуже щільно, густо. Але теж буде давати свій кисень планеті. І все буде добре. На узбіччі лежать от такі колоди. Серйозна деревина була. Старі дерева. Я, по-моєму, не комерційна вже вона, але спилене. Спилене. І далі лежить отака склад такий. Щось буде. Хтось тут написав щось. Наверно, тут був Вася тільки по-польськи, по-датськи. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. А може маркування таке лісники зробили. Гарна стопочка. Коли кудись буде реалізовано. Там можна і перепочити на колоді десь. Ось давній камінь. Під такими камнями по казках раніше казали, що під такими камнями меч-кладенець буде. Що воно з собою тут написано, я не знаю. Знань датської поки що на таке не вистачає жодного слова. Практично не розумію. Але цікавий камінець. Старий. А поряд сучасна дорога, в якій носяться машини.
А тут старовина. двадцятий рік, більше ста років, як на цьому камні щось написали. Вже повертаюсь з прогулянки, а тут подивився на дереві хтось якимось клеймом зробив герб. Зробив давно, мабуть, але воно вже так устоялося, кора. На ньому цілком свій якийсь родовий герб.